Привіт, малятка! Сьогодні ми з вами дізнаємося про тюленя крабоїда. Думаю, вам буде цікаво. Давайте я вам розповім. Тюлень крабоїд – це найчисленніший тюлень Арктики. Типовий арктичний вид. Живуть у відкритому океані і на дрейфуючих крижинах. Середніх розмірів, а довжина до двох-п'яти метрів, вага до двохсот шістдесяти кілограмів. Основна їжа – криль, якого він просіджує спеціально пристосованими зубами. двадцять пар довгих тонких вусів допомагають йому відшукувати харч на дні. Ловлять також дрібну рибу і кальмарів. Дитинча народжують і виховують на крижині. Основний ворог – касатки. Тюлень крабоїд ніколи не був об'єктом промислу. Що ж, мал-, що ж, малятка, думаю, вам було цікаво дізнатися про тюленя крабоїда. Так, ще не пропустіть розповідь про морського леопарда. Це буде теж дуже цікаво. Ще побачимося, малятка, до зустрічі!